Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас розвенів дзвіночок, сміється в небеса, сонце як ніколи, глянуть сльози на очах, я іду до школи, глянуть сльози на очах, я іду до школи. У школі, так у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. У школі.
День ви вперше прийшли до нашої гімназії. Тоді ви були зовсім маленькими, багато чого не знали, не вміли. А сьогодні ви стали на рік дорослішими, багато чому навчилися, багато нового взнали. Швидко пролетіли дні кропіткої праці. І ось ви, діти, прощаєтеся з першим класом, з букварем і переходите до другого класу.
Сьогодні свято веселе, чудове, кличе у дружне, радісне коло. Хай пісня тут лине, хай сміх скрізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє.
Сонечко сіяє, заглядає в перший клас. І напевно вона знає, що сьогодні свято в нас.
Добрий день, шановні гості, дорогі малята. Закінчився рік навчання, і в нас сьогодні свято.
Зібрались друзі ми на свято. Сьогодні тут останній раз, щоб наших учнів привітати і провести у другий клас.
Шлях навчання, шлях освіти, легший він з роками. Перший крок зробили діти, найскладніший самий.
Тож вони вітання варті, заслужили свято. З першим класом час прощатись. Слово вам, малята.
Зовсім ще недавно вересневої пори.
Пори.
Зовсім недавно нас за руку несміливих привели.
Мені сьогодні пригадалось, як солоденько той починась мене родина вся збирала, до школи вранці проводжала.
Сідай.
Я прийду до школи, двері відчиню, Радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь, і нічого у світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчителька мої, вчителька зустрічає діток на зорі, хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Танцюємо.
Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Згадайте.
Згадайте, люба вчителько,
Вчителько, матусі,
матусі, татусі, як бекали і мекали. Спочатку ми усі.
А нині любо слухати, як добре ми читаємо. Подякуємо букварику і разом попрощаємось.
Беру буквар останній раз, ти вчив мене весь перший клас. І з вдячним серцем букварю спасибі, друже, говорю.
Дімочка.
Прощавай, букварику, наш найперший друже. Ми тобі, букварику, дякуємо дуже.
Співаємо пісень, усе усі читаємо букварика щодень. Підручника на сторінках викривни. Сьогодні із буквариком прощаємося ми. Прощай, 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 буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школяр, школяр, школярику, мене не забувай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школяр,
Школярику, мене не забувай. Згадайте, любо вчителько, матусі, татусі, як бекали і мекали над вухами усі. А як тепер читаємо, як книги бережем, з подякою прощаємось із другом букварем. Прощай, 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 буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Букварику, прощай, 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 прощай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай.
Дзвінка і до дзвінка робота наша нелегка. Рахуй, пиши, а ще читай, учителю відповідай.
Не спіши і голосно, подивись.
Клас працює, а дівчата вчаться булки доїдати, щоб іще чайку напитись і гуляти відпроситись.
Стой, стой, стой. Давай ще раз, спочатку, давай. Ми?
Ми без вас з класу вчили,
Ні. Ага.
потім парти довго мили.
Композицію.
Композицію картиною і портрети для людини.
І портрет для людини.
Я ж просила тебе, коли йшла на роботу, щоб ти підмила в своїй кімнаті, а ти цілий день прогуляла і забула про моє прохання.
Чого це я забула? Я весь час думала, що ти не будеш мене сварити, що я не підмила.
І голосно.
Тату, допоможи мені задачу розв'язати.
А ти сам подумай.
Я вже подумала.
Ну що ти надумав?
Тебе попросити. Приготуй телефони і зніміть нотатку нас. Заспіваю вам та тільки це і є наш перший клас.
Як були ми ще малими, всі казали малюки, а тепер не малюки, ми вже
Справжні козаки.
Ми навчились рахувати і письмо вивчили. Нам не треба калькулятор, калькулятор не треба.
Голосно.
З нами клопоту зазнали і батьки, і вчителі, поки букви ми вивчали у нещасні букварі.
Та й навіщо нам потрібна математика оця, щоб так мучити щоденно бідних діток без кінця?
Всі навчилися писати, ну і я навчився теж. Кажуть, вчителька і мати з ліхтарем і розбереш.
Це дійсно так.
Я труджуся, наче бджілка, бач, як гарно я пишу.
Дай мені до понеділка завтра
Слава Богу, що скінчили ми нарешті перший клас. Хай скуштують того хліба, що їм же без нас.
Всі куплети доспівали, але вчитись треба нам, щоб учителька гордилась, та ременя не брав.
Цілий рік ми працювали, розумнішими ми стали.
Хто розмовляє?
Ми старались, ми трудились, багатьох ми справ навчились.
Жуков.
Ми навчилися читати і писати, рахувати, додавати, віднімати, малювати і співати.
І писати. А, немає хлопчика. Ми навчилися ліпити і різні іграшки робити. Так багато ми навчились і всім класом подружились.
Багато доброго, нового, життя відкриє, життя дає мать, яка учить худенько знать.
До нього для всіх нас готується й перший клас.
Закінчилося.
Важкі уроки і веселий перервний час. Стало менше дітей турботи, і свободи тебе простіше.
Учні, батьки, сьогодні ми з гордістю та радістю вітаємо наших першокласників, які завершили свій перший рік навчання у нашій гімназії. Нехай диплом і медаль про закінчення першого класу стане для них не лише підтвердженням здобутих знань, але й символом нових починань та великих досягнень у майбутньому. Починай. Ти починаєш. Голосно, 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 зайчик.
Закінчився перший рік навчання у вересні після пора. До нових зустрічей в школі Букваря.
Дружно. Голосно. Всі разом.
Такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали, і нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися, нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули.
Не знімай.
Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Можна рано вранці не вставати, Можна день цілісінький гуляти, вчителька нікого не питає, теж вона від нас відпочиває. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Канікули, канікули. Канікули, канікули. Ура! Канікули!
І почалися у вас канікули. На канікулах гарненько відпочиньте, наберіться сил. І ми вас чекаємо 1 вересня продовжити мандрівку країною знань.
Приємно мені сьогодні було побувати на вашому святі. Це так чудово. Ви такі всі гарні сьогодні і святкові, а які ви раді, я бачу. Всі усміхнені, всі такі щасливі. Дуже приємно мені. Я тішуся разом з вами, що вам подобається школа. Вам подобалось в першому класі? Як гарно! Це чудово. А на канікули ви хочете? Хочете? Вже трошки стомилися, так? Я вітаю вас з закінченням першого класу. Перший клас, він, знаєте, такий був, можливо, десь важко вам було трошки, так? Трошки вам було лінь там щось виконувати, якісь завдання чи ще там щось було таке, так? Я бажаю вам, щоб ви влітку набралися сил, енергії, відпочили добре від школи. Але, будь ласка, не забувайте десь взяти книжечку, погортати, згадати букви, згадати, як писати протягом літа. Бо 3 місяці – це багато, щоб ви не забули те все, що ви вивчили в першому класі. Тому я бажаю вам і вашим батькам гарно відпочити, набрати сил і з новими силами у вересні повернутися до другого класу. Вітаю вас з успішним закінченням першого класу. Бажаю вам сил, натхнення, бажання такого нестримного до навчання в другому класі. Вашим батькам бажаю також всього тільки найкращого. Вони у вас чудові, вони вас підтримують. Підтримуйте і слухайтесь їх під час канікул. І все у вас буде добре. А ми вас чекаємо наступного навчального року, 1 вересня, у другому класі. Вітаю вас!
Що треба сказати?
Діти, і вас з завершенням першого класу, а також ваших батьків, які прикладали зусиль у вихованні, але без вчителів не було б навчання. Хочеться подякувати Ліані Миколаївні, Наталії Миколаївні, Юлії Федорівні, Ірині Петрівні за ту турботу, за ту роботу, яку проводили з вами протягом року, за те, що навчили вас читати, писати, рахувати. Теж нехай вчителі гарно відпочинуть влітку, наберуться сил і з новими знаннями, з новими творчими ідеями ми будемо вас чекати у другому класі. Дякуємо за роботу всім і діткам, і вчителям. Гарної відпустки.
Дякую. Дякую.